Ти краще не знайдеш. Знайомо? Так, це популярна установка у жінок. Замітьте, чоловікам такого чомусь не кажуть. Їм не кажуть, ні, не розходься з нею, ти краще не знайдеш, подивись, яка вона класна. Але для жінок це популярна тема. І це зрозуміло. Так наші мами і бабусі переживали важкі часи, і вони були важче, ніж зараз. Зараз у нас більше комфорту, більше можливостей, так, і ми можемо хоч якось собі допомогти, хоча б через онлайн, якщо у нас немає змоги кудись переміщатися, так, і з кимось спілкуватися вживу. І я хочу вам так сказати, нас вісім мільярдів на планеті. Знайдете. І не один раз. Але е, дуже важливо розуміти, що ця установка вам заважає. Вона вам заважає в чому? Заважає обирати краще життя. Обирати того партнера, з яким ви реально можете відчувати себе класно. Ми повинні примножувати щастя. Партнерство нам для чого? Ви задавали собі таке питання? Для того, щоб примножувати своє щастя. Саме це відчуття. А не для того, щоб жертвувати, мучитись, заради дітей щось там робити, кудись бігти, класти все своє життя. Так? І дуже часто чоловік, чоловіки кажуть, я поклала на тебе все життя. Він каже, я тебе просив. За декілька років практики, повірте, я багато бачила жінок, які казали, я все віддала. І я була такою ж, я була такою ж насамперед. Я хочу сказати дуже важливу річ. Ви маєте право на вибір завжди. І нас дуже багато поруч людей, які можуть бути вам краще підходящу пару, ніж хтось зараз. Чому? Якщо ви стукаєте, стукаєте постійно в одні двері, так, я про партнера. Партнерство – це про двох. Сім'я – це мінімум двоє, розумієте? І одна людина, одна жінка не може все витягнути. Вона не може, скільки би не пропрацьовували, скільки би не проработали, щось не робили, була суперідеальна, і всередині все в себе почистили, всі установки там, да, і ззовні ви така класна, і реалізована, і класна мама, але ваш партнер просто не може вас зрозуміти. Ви не відчуваєте підтримки, ви не відчуваєте, ви не відчуваєте, що вас розуміють, що вас так, якийсь захист такий від чоловіка. Я зараз більше про жінок кажу, тому що це більш жіноча тема, так, можливо, в чоловіків теж таке є. Але тут є проблема того, що ми часто залишаємось там, де стосунки себе і жили. І оця установка, а ти краще не знайдеш, повірте, її чула і я дуже багато разів. Бери те, що є, краще не знайдеш, а якщо ти залишишся самотньою назавжди, хочеться сказати, мої любі, слава є інтернет. М? І через інтернет можна і познайомитись, якщо ви навіть не виходите з дому. Так, хоча треба виходити з дому, навіть якщо у вас діти, в мене їх двоє насамперед. І можна все в цьому житті, тільки дайте собі на це дозвіл. І дуже часто мене питають жінки на консультаціях, Щось мені наврочили, я самотня, чи що там в мене з кармою моєю, що там відбувається взагалі? Подивіться, будь ласка, бо я енергопрактик, я працюю з цим, з родовими системами, з регресом, з ченелінгом. І я розумію, що людина, а в мене завжди такий підхід з трьох сторін, да? Ментал, душа і тіло. І на, психологічний, психологічний. І я кажу, ви знаєте, у вас є установка. Тобто ми спілкуємося, я розумію, що тут заважає установка. Установка, яка сидить вже з покоління в покоління. І вона не тому, що вона там в родовій системі, а тому, що їй постійно вона її чула. Чула від мами, від бабусі, від тітки, від подруг, від кого завгодно, розумієте? І дійсно в це вірить. А якщо ще й чоловік виявився не дуже, так, будемо так казати, модне слово, аб'юзивний там чи ще щось, токсична людина, яка каже, краще мене ти нікого не знайдеш, тому що я тут вау, такий собі, а от ти тут така не дуже. І в жінки ще й занижена самооцінка на цьому фоні. І це не про те, що вона погана, а про те, що їй потрібно пройти цей урок з цим партнером, щоб вона знайшла свою самооцінку і своє щастя внутрішнє. І от коли ви розумієте, що ви вже стукали в ті двері, стукали, і вже так, і з тої сторони, і з тої, і вже ковиряли, а вони не відкриваються, людина вас не чує. Це не ваша вже людина. Можливо, колись ви прожили прекрасний, так, щасливий період, але вже це все. Закінчився той час, коли ви розумієте, що ви вже підходите один одному, що ви себе почуваєте комфортно, в безпеці, так, і якось ще по-іншому. Тому тут дуже часто треба працювати з цими установками. І як це робити, в першу чергу? Дивіться, що ми робимо? Ми починаємо виписувати. Якщо вам комфортно працювати зі спеціалістом, психолог, коуч, хто завгодно, ви можете спокійно. Це ще краща робота, вона швидше буде у вас, повірте моєму досвіду. Я рік працювала без психолога, мені було важко прожити, наприклад, зраду, так? Але коли я все ж таки змогла, я пішла до психолога, два місяці мене попустило, розумієте? Тому тут важливо. І кому краще самостійно, ви не готові, немає там, ну, средств, грубо говоря, можете спокійно виписувати. Ми виписуємо, так, в мене така установка, я її зараз буду міняти. Виписуйте, що в ній страшного, чи вона реальна, чи вона ілюзорна, чи ви повторюєте мамин, бабусин сценарій, тітки, там, кого завгодно, троюродної сестри, яка там десять разів в неї померли чоловіки, вона залишилась сама з п'ятьма дітьми і тому подібне. Все це аналізуєте, а потім заміщаєте на позитивне. І ви бачите, що не все так страшно. Дуже часто ми впадаємо в цю ілюзію, що все, нічого не буде. І самі себе блокуємо. Чому варто працювати з установками? Тому що ми самі себе цим блокуємо. Так ми блокуємо свої дари, дари, яснобачення, ясновідчуття. Ми блокуємо собі право на щастя. Ми самі собі палачі, розумієте? Самі собі судді. І ніхто нас не осудить більше, ніж ти себе. Повірте. І ніхто нас не похвалить більше, ніж ти себе. Тому будьте для себе лояльніше. Кувайте своє щастя м'яко. Не треба жити болем, не треба себе змушувати бути там, де вам вже зовсім, зовсім погано.